П'ять годин у повітрі і раптом чуєш: ми сідаємо не на Мадейрі, а на Тенерифі. Подумаєш, що за... Але я, як бортпровідник, скажу, таке буває. Сам мав таку ситуацію. Так що ж відбувається після? Якщо погода має тренд покращитись, то літак дозаправляють та спробують здійснити ще одну посадку на Мадейрі. Це, звісно, дасть свої ускладнення, але ви цей самий день будете в місці призначення. Гірший варіант, якщо погода має тренд не змінюватись або погіршуватись. Тоді ви маєте незаплановану відпустку в мінімум десять-дванадцять годин на Тенерифі, що теж непогано, бо там нічим не гірше. Ці десять-дванадцять годин обумовлені обов'язковим мінімальним відпочинком екіпажу та, звісно, погодою. Повірте, бортпровідники теж не люблять такі ситуації, так як кожен має свої плани та хоче якнайшвидше повернутися додому. Авіакомпанія мусить запевнити вам готель та трансфер до нього. Як правило, наступного дня ви вже будете на Мадейрі. І саме головне, що в цьому ніхто не винний, так як Мадейра – це острів вічної весни, де вітер не завжди грає за правилами. Такі ситуації трапляються дуже рідко, але варто бути підготовленим та не стресувати і не псувати відпустку, ще не почавши її. А що б обрав ти – Мадейру чи Тенерифе? Пиши в коментарі.